Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні у нас заняття з математики, і я пропоную здійснити подорож до зимового лісу, помилуватися його красою та поглянути, як там живеться лісовим звірятам. Метелиця хурделиця замила лісок, як біла ковдра стелиться під соснами сніжок. Стрибають прудка білочки по соснах угорі. Напудрились на гілочках поважні снігурі. Зайчата стали білими, ну зовсім наче сніг, щоб в лісі не зуміли ми відшукати їх. Яка пора року зображена? Правильно, зима. Де лежить сніжок? Сніжок лежить на землі, на ялинках та деревах. Де стрибають білочки? Білочки стрибають по соснах. А де сидять снігурі? Снігурі сидять на дереві. Якими стали зайчата? Зайчата стали білими, неначе сніг. Який стовбур у дуба? У дуба стовбур товстий. А який стовбур у берізки? У берізки стовбур тонкий. Чи однаковий стовбур у ялинок? Так, однаковий. У якого дерева стовбур товщий, у берізки чи в дуба? У дуба. У яких дерев стовбур однаковий? У ялинок. У якого дерева стовбур тонкий? У берізки. А зараз давайте спробуємо відшукати тварин. Де заховалась білочка? На дереві. Де сидить зайчик? Під деревом. А зараз розмістимо на ялинці снігура вгорі, а зайчика внизу.
Де знаходиться зайчик? Зайчик знаходиться внизу. Де сидить снігур на ялинці? Снігур сидить на ялинці вгорі. Хто сидить угорі на ялинці? На горі у ялинці сидить снігур. Хто сидить внизу ялинки? Внизу ялинки сидить зайчик. А зараз повертаємося додому і дізнаємося, з чим грається хлопчик. Хлопчик грається з будівельним конструктором. А у вас є такий конструктор? З яких деталей побудована вантажівка? Вантажівка побудована з великої блакитної цеглини, з маленьких червоних циліндрів, з маленьких світло-коричневих цеглин та з маленького зеленого кубика. Знайдіть у себе такі деталі та порівняйте їх за товщиною. Яка деталь найтовща? Найтовщий зелений кубик. А яка найтонша? Найтонша світло-коричнева цеглина. Молодці, ви впоралися зі всіма завданнями. До нової зустрічі!